Добрий день! І тема сьогоднішнього уроку – розчинення як фізико-хімічний процес, теплові явища, що супроводжуються розчиненням речовин. І для початку у мене до вас запитання. У чому полягає фізико-хімічна суть процесу розчинення? Спробуйте відповісти на це запитання, звернувшись до простих дослідів із розчинення речовин, добре відомих вам з повсякденного життя. До склянки з водою помістимо грудочку цукру. Поступово вона зменшуватиметься аж до повного зникнення. Такі зміни ми спостерігаємо на макрорівні фізичного світу. Спираючись на власний досвід приготування чаю, назвіть дві умови, за яких розчинення цукру пришвидшується. Спостережувані явища зумовлені складними процесами, які відбуваються між молекулами цукру і води на мікрорівні. Давайте ж поглянемо на цей процес. Молекули цукру містять полярні гідроксильні групи. Докладніше будову молекули сахарози ви дізнаєтесь, вивчаючи органічні речовини. Саме тому на поверхні кристалу цукру між молекулами сахарози і води утворюються водневі зв'язки. З однією молекулою цукру зв'язується кілька молекул води. Такий процес називається сольвацією, а сполуки, які утворюються, називаються сольватами. Це продукти взаємодії розчинника з розчиненими речовинами, на поверхні яких утворюються водневі зв'язки. До речі, якщо у нас процес буде відбуватися з водою, то він буде називатися гідратацією, а сполуки, які утворюються, гідратами. Тепловий рух молекул води змушує зв'язані з ним молекули цукру відокремлюватись від кристалів і переходити у середовище розчинника. Молекули цукру, які перейшли із кристалів в розчини, хаотично пересуваються у ньому разом із молекулами води завдяки тепловому руху. Це явище добре відоме вам з курсу природознавства, називається дифузією. Процес дифузії відбувається досить повільно, тому поблизу поверхні кристалів накопичується надлишок молекул цукру. Вони вже відокремились від кристала, але ще не дифундували з розчину.
Це перешкоджає новим молекулам води наблизитись до поверхні кристала та утворити водневі зв'язки з його молекулами. Під час перемішування розчину дифузія відбувається інтенсивніше, тож розчинення цукру пришвидшується. Згодом гідратовані молекули цукру рівномірно розподіляються між молекулами води. Молекули цукру не тільки відокремлюються від кристалів, а й знову приєднуються до нього з розчину. Якщо цукру взяти порівняно небагато, у розчин переходить більше його молекул, ніж приєднались до кристалів. Відбувається процес розчинення. Якщо вода контактує з більшою кількістю кристалів, то кількість молекул, які відокремились від кристала і приєднуються до нього, стає однаковою. Розчин насичується. Тому на макрорівні спостерігаємо припинення розчинення, хоча на мікрорівні взаємозворотні процеси розчинення і кристалізації тривають. Під час розчинення йонних кристалів диполів води взаємодіють із йонами кристалічних ґраток завдяки електростатичним силам. Отже, розчинення речовин супроводжується взаємодією розчинника і розчиненої речовини. Тобто компонентами розчину є розчинник, розчинена речовина і продукти їхньої взаємодії. Також під час розчинення речовин у нас можуть відбуватися теплові явища. Давайте переглянемо дослід.
При розчиненні сульфатної кислоти у воді виділяється велика кількість теплоти. При розчиненні у воді амоній нітрату спостерігаємо сильне охолодження розчину.
Як ви бачили, під час розчинення сульфатної кислоти у нас температура піднімалась, а під час розчинення амоній гідроксиду навпаки температура зменшувалась. Чому ж так відбувається? А все тому, що при розчиненні відбувається два процеси. Перший – це руйнування хімічних зв'язків у кристалічних решітках. При цьому енергія буде поглинатися. Другий – це утворення міжмолекулярних зв'язків при гідратації. При цьому енергія буде виділятися. Загальний тепловий ефект розчинення дорівнює сумі теплових ефектів названих процесів. Тобто при розчиненні речовин в переважній більшості кількість енергії, яка виділяється і поглинається, однакова. Але якщо тепловий ефект гідратації менше за тепловий ефект кристалічної решітки, то тепловий ефект розчинення буде менше нуля, і тим самим теплота буде поглинатися, і розчин у нас буде охолоджуватись. Це і відбулось у нас з амоній гідроксидом. Якщо тепловий ефект гідратації навпаки більше, ніж тепловий ефект кристалічної решітки, то тепловий ефект розчинення буде більше нуля, і тим самим теплота буде виділятися, а розчин у нас буде нагріватися. Це те, що ви проспостерігали при розчиненні сульфатної кислоти. Теплові явища під час розчинення використовують для виготовлення охолоджувальних сумішей і так званих хімічних грілок. Органічна речовина карбід – сечовина, наприклад, відома вам як складова деяких жувальних гумок. Її розчинення у воді супроводжується поглинанням теплоти. Тому цю сполуку у складі пакетів швидкого охолодження застосовують для надання першої медичної допомоги. Також у таких пакетах використовують амоній нітрат. Давайте ж узагальнимо сьогоднішній наш матеріал і дамо відповідь на таке головне запитання. Яким процесом, фізичним чи хімічним, є розчинення? Нагадую, фізичний процес у нас відбувається без зміни хімічної формули, а хімічний – з утворенням зовсім нових речовин. Чому розчинення є фізичним процесом? А все тому, що при розчиненні відбувається подрібнення речовин. Тоді, чому ж розчинення не є фізичним процесом?
А тому, що розчинення супроводжується тепловим ефектом. Енергія хімічних зв'язків переходить у теплову. Чому розчинення є хімічним процесом? Тому що у нас руйнуються одні хімічні зв'язки і утворюються інші. Чому розчинення не є хімічним процесом? А все тому, що не відбувається утворення нових речовин. Ось така подвійність розчинення і зумовила те, що вона є фізико-хімічним процесом. Сьогодні ми з вами розібрали процес розчинення з фізичної та хімічної точки зору. Поговорили про теплові явища, як вони виникають і чим вони супроводжуються.